Друзі, привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex. І зараз вашій увазі ми презентуємо сьомий мішечок кофт флісових під кодом позиції двісті п'ятдесят два. Ціна за один кілограм становить лише дві цілих три десятих долари. Вага мішка стандартна для даної позиції. Вартість мішечка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день становить лише одна тисяча вісімсот три гривні. Хто бажає придбати саме цей лот, пишемо повідомлення, телефонуємо. Будьте першими, хто придбає. Наразі вже сьомий мішечок флісових кофт за вигідною доступною ціною. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів, хороші ходові розміри в достатній кількості. Ціна мішка тисяча вісімсот три гривні. Хто бажає придбати сьомий мішечок, пишемо нам повідомлення в Viber або телефонуємо. Наразі вже презентуємо сьомий лот кофт флісових. Попередні шість вже забрали. Не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Для замовлення достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Зараз повторюємо, вашій увазі представлений сьомий мішечок флісових кофт під кодом двісті п'ятдесят два. Ціна за один кілограм становить лише дві цілих три десятих долари, а вартість мішка вагою двадцять кілограмів лише тисяча вісімсот три гривні. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних акційних пропозицій за зниженими цінами. І зараз представлена одна із таких позицій – це кофти флісові під кодом двісті п'ятдесят два. Вартість мішка вагою двадцять кілограмів лише одна тисяча вісімсот три гривні. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами та робіть замовлення. Мінімальне замовлення – один мішечок вагою двадцять кілограмів. Зустрічаються фірмові моделі Columbia, Calvin Klein. Повторюємо, мішечок номер сім, кофти флісові. Ціна за один кілограм лише дві цілих три десятих долари. Вага мішка стандартна для даної позиції.
двадцять кілограмів. А вартість мішка по актуальному курсу валют на сьогодні та з урахуванням знижки лише одна тисяча вісімсот три гривні. Позиція просто класна. Хто ще не встиг придбати флісові кофти, робимо замовлення, пишемо нам особисте повідомлення або телефонуємо. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Мішечок номер сім, флісові кофти. Вартість лота лише одна тисяча вісімсот три гривні. Підписуємося на канал, хто ще не підписаний. Для замовлень достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Повернуся, друзі, хвилин за десять. Робимо замовлення, хто ще не встиг придбати.